Я в'яжу, а синочок збирає собі лего. А тут у нас сталася просто якась надзвичайна дивина, тому що у нас на річці, у місті, в центрі міста, прилетіла зграя чайок. Це просто якась фантастика, я такого ще в нас не бачила. Мені здається, що, на жаль, це може бути пов'язано з бойовими діями, і тому чайки намагаються кудись перелетіти. Ну, а може я помиляюсь і насправді це все не так. А це паперові янголи, яких зробили діти до Дня пам'яті Небесної Сотні.
Усім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. Сьогодні у мене середа, 21 лютого, на годиннику початок 16-ї. І я прийшла зняти влог одним днем, тому що весь цей час від зйомки попереднього влогу у мене відбувалися різні, здебільшого погані події, і це мені, звичайно, що дуже заважало підключатися. Але, не дивлячись на це, я продовжувала в'язати. Пару слів про події – це те, що моєму батькові зробили операцію, про яку я казала. І, на жаль, виявилося, що в нього рак. Тож, не буду детально розповідати, але я думаю, що ви всі дорослі люди розумієте, що зараз всі відчувають і що у нас відбувається, і який моральний стан. Ось. Крім цього, звичайно, що за цей період у нас неодноразово на наше місто летіли різні ракети, в тому числі оця нова корейська балістика, буквально на днях був вибух, були вибухи неодноразово, і також це негативно впливає. І також те, що за 2 дні вже буде річниця з повномасштабного вторгнення, вже буде 2 роки, як ми всі з вами, кожен по-своєму страждає. Тому це все, звичайно, відкладає свій дуже великий відбиток. Але давайте я вам все ж таки і про щось хороше розповім, правильно? І про хороше ми почнемо одразу з в'язання, я думаю. Отже, в мене зв'язався ось такий зайчик. Я вам його якось показувала у процесах, і я насправді знімала, коли попередній влог, я з нього повирізала шматки, де я казала, що я планую робити все ж таки нарешті майстер-клас. Я повирізала, тому що я не була впевнена, що мені це вдасться, тому що коли я так заявляю, то мене не вдається. І от зараз я вже можу заявити, що оцього зайця, коли я в'язала, я повністю фотографувала весь процес. І, власне, в мене вже є усі матеріали для того, щоб зробити у текстовому форматі для Інстаграма майстер-клас. Але, на жаль, ці події в моєму особистому житті, вони поки що не дозволяють мені зібрати все докупи і випустити нарешті цей майстер-клас. Бо в мене вже й текст давним-давно набраний, і вже фото є, треба тільки все зібрати докупи. Але коли ще не було відомо про погані події, то я собі запланувала, що я хочу зробити якусь обкладинку для цього майстер-класу, і, можливо, мені б хотілося, щоб там було багато зайців. Ну і, власне, я вирішила робити багато зайців. Оце в мене другий завершений заєць, здається. Може, я плутаю послідовність, але цього точно фотографувала. Цей заєць, як ви бачите, має геть інше оформлення. Він в мене лежав якийсь час готовий, без оформлення. І тут в якийсь вечір я сіла, і мені захотілося чогось зробити трошечки позитивного, і він в мене такий якийсь вийшов трішки якийсь веселий і дурнуватий, я б так сказала. Ну, насправді, якщо чесно, мені подобається. <laughs> Виглядає він смішно, але мені подобається. І, можливо, я б взагалі перейшла на ось таке оформлення. Але в майстер-класі я ще думаю, чи показувати тільки це оформлення, чи і фото такого оформлення додати. Ну, ще не вирішила, побачимо. Поки що ось так. Це в мене два. Далі в мене зв'язаний був ось цей заєць. Йому треба ще зробити ось таке оформлення. Він мене поки чекає. Чомусь оце саме пришивання оцієї мордочки, яка складається з двох частин, і щічок мене найбільше якось ступорить. <laughs> Ось. Це третій. Це четвертий. Ось так. Такий сіро-червоний, вже дуже давно хотіла такого зробити. І ось нарешті це сталося. Так. І зараз в мене в роботі буде, точніше не буде, а вже в роботі наступний п'ятий заєць. Ось в такому кольорі. Це тіло, це одяг. У мене вже для нього зв'язані є трішечки деталей, вуха, ручки і початок ніжки одної. Це я вчора ввечері зв'язала. Так, це стосовно в'язання. Ось такі в мене іграшки. Крім цього, процес вже один показала, другий процес. Другий процес у мене ой-ой-ой. Так, ось такий. Ось такі кольори. Це, звичайно, буде морква. І. А це буде <laughs> не просто морква, це буде сердечко морква. Я вам залишу посилання на майстер-клас. Це безкоштовний майстер-клас. Я собі, знаєте, що придумала? Але, мабуть, я це, скоріше за все, не втілю, але придумала. Значить, я хочу зробити оце сердечко, моркву. Потім до нього взяти цього дурнуватого зайця І ще я бачила ще одну ідею, де у вигляді моркви такий мішечок для цукерок. Оце я хочу ці три зв'язати речі, деталі, щоб це в мене стався один набір. І, мабуть, сфотографувати і виставити такий набір на крафту. Не знаю, а може хтось і захоче. Ну, побачимо. Здебільшого ніхто не хоче, в мене нічого, <laughs> але я маю таку ідею, я хочу її втілити. Сподіваюся, що мені вдасться це все втілити. І сподіваюся, що воно вийде все симпатичненько. Так, наступне. Трошки треба зайців. Ой, як голосно. Зайців трохи треба посунути. Наступне. Ще, коли я монтувала попередній влог, я вже це зробила, але ось тільки зараз я вам це показую. Я казала, що хочу цього разу, перед тим, як сполучати ці квадрати в ковдру, я хочу спочатку заховати хвостики. Так от на той момент, які в мене були готові квадрати, я сховала повністю, повністю хвостики. Ну, до речі, нормально було. Сиділа, якесь там відео слухала і потихесенько це все сховала. Так, і в кольорових квадратах, які в мене вже ще раніше зв'язані були, також сховала всі хвостики. Дуже охайненько так воно тепер виглядає. Ось. І з приводу квадратів це ще не все. Оці я тут залишу. У мене ось. Ось у мене ще. Ось ціла купа ще квадратів, в яких я ще не ховала хвостики. Ось це останній моточок із цієї бежевої палітри. І далі оці 4 моточки це я купувала, щоб сполучати в ковдру. Тобто вже ось-ось я закінчу, сховаю хвостики і можна буде розпочинати робити збір цієї ковдри. Але я думаю, що, мабуть, частина цих квадратів залишиться в мене, але це не проблема. Значить, будуть іще наступні. Звичайно, що по-любому будуть наступні ковдри. Так, тепер я це прибираю. І тепер ми з вами переходимо до моїх покупок. Значить, покупки. Ось цей журнальчик. Я взагалі думала, що це <laughs> журнал наш місцевий, нашого міста, але вичитала, що це його у Львові роблять, цей журнал. Але я вже давно на серію цих журналів подивляюся. Це в мережі магазинів книгарня є. І ось там такі журнали є. Ну і коли я побачила ось таку обкладинку, то я Ну, не змогла встояти, чесно кажучи. Вже поставила закладинку, трішечки тут почитала, зовсім трішки. Всередині не покажу, тому що тут одразу, коли розкриваєш його, одразу написано, що заборонено будь-що показувати всередині цього журналу. Тому не покажу, але цікаво, тут про історію хліба. Ну, поки що те, що я прочитала, це була історія хліба. Ось, і його цінність. Це такий журнал. А також я купила для себе, можна сказати, першу. Ну, у мене вже до цього були книжки різні, але це прям така книжка, яку я прям собі, собі, собі купила. Ось така книжка. Я її, значить, побачила на каналі у Еми Антонюк. Канал «Це ніхто не буде дивитись». А також ще є канал «Палає». І я в інстаграмі на неї підписана. І у них там раз на місяць, здається, чи на два, проходить книжковий клуб. Цього разу книжковий клуб має відбутись 24 якраз лютого. І ось цю книжку вони читали. Я, звичайно, її тільки купила позавчора. Тож я, звичайно, не встигну її прочитати, бо я зі своїм зором, мені взагалі дуже проблематично читати, все починає розпливатися, очі печуть, сльози течуть. Дуже важко читати, але читати книжки – це була моя завжди мрія. І я зараз замовила собі на розетці цікаву приспособу. Це така лупа велика, така величенька має бути. І її отак на книжку кладеш, і вона збільшує літери, можна читати. Я сподіваюся, що це буде ефективна річ, і я з нею зможу читати. Тому я поки що ту штуку чекаю, коли вона до мене приїде, то в якомусь із наступних влогів я поділюся своїми враженнями. Можливо, комусь теж це потрібно. Я вчора ввечері сіла, прочитала 3 розділи книжки. Бачите, стоїть у мене така імпровізована закладинка. Трішечки прочитала. Ну, що я можу сказати? Звичайно, це важка книжка. Тут описується хронологія подій з 24 лютого і не тільки, і я б навіть сказала, з 14 року. Спогади деяких військових тут також є. І хочу дуже я цю книжку прочитати. І взагалі я маю цілий список книжок, який я хочу почитати. І я дуже щиро сподіваюся, що ця книжка буде початком мого читацького шляху. І сподіваюся, що те збільшувальне скло мені дуже допоможе. Бо, звичайно, насилувати очі дуже боляче, насправді. В кого також поганий зір, я думаю, ви розумієте. Наступна покупка, яку хочу показати, вона вже, власне, частково на мені. Це ось таке кільце, курочка. Так, керамічне кільце. А також така прикраса. Це все зроблено ручної роботи. Також курочка, бо я дуже люблю курочок і хочу навіть придбати майстер-клас <laughs> з курочкою. Навіть не так, в мене вже є майстер-клас з півником. До речі, цей майстер-клас мені дуже, дуже приємно було, мені його подарувала сама майстриня. Я вам залишу посилання. До речі, це авторка тої моркви у вигляді сердечка. Вона підписана в інстаграмі «Хоробрі зайці», здається, її всі знають точно. В неї дуже відомий майстер-клас з патріотичними зайцями. І вона мені подарувала майстер-клас на півника. Я дуже-дуже хочу його пов'язати. Я, може, вам навіть скріншот десь вставлю. Бо півник справді дуже крутий. І от я щось останнім часом підсіла на курочок і замовила собі ще таке намисто. Це, здається, скляні такі намистинки і ось такий підвіс. Ще не носила, ну це вже як потеплішає. Ой, вибачте, це сусіди передають привіт. Як потеплішає, тоді вже буду одягати. Значить, я вам залишу посилання також, де це можна купити. Там прикраси, сережки є, кільця і такі різні намиста. Це все робиться ручної роботи і воно все в українському стилі. Розмальовується також вручну. Ось, в принципі, є назва. Але я залишу обов'язково на все, що я зараз розповідаю, залишу обов'язково посилання. Наступне радісне – це те, що я вам показувала оці, вибачте, знову сусіди. У нас тут просто каналізація така, що коли сусіди зливають воду, воно у нас там булькає. Навіть іноді не тільки булькає, тому що там стояк, коротше, забитий, і така ситуація неприємна. Так от, контейнер я вам показувала, казала, що шпульок не було. Так от, я відкрила спір з продавцем, я його виграла, тепер очікую повернення грошей. Як я і казала, я Відкривала спір не на всю суму, а на менше ніж половину, на $3. А ось ці шпульки – це те моє окреме замовлення, де я окремо замовляла 120 цих штучок, шпулячок. І мені окремо прийшла посилочка з цими шпульками. Тому я в цьому плані трошечки зраділа, що все ж таки я їх маю. Ось вони, пластикові шпульки. На них я вам залишу посилання. По цьому посиланню я вже повторно замовляю шпульки. Це вже другий раз, тому, бачите, вони приходять в нормальному стані, все нормально. Ось. Далі, що я ще хотіла розповісти? <laughs> Я собі прям список написала, що я вам хочу розповісти. Наступне, що хотіла сказати, це те, що дівчатка, мабуть, в'яжуть з цієї пряжі шкарпеткової, яку я відсилала, можливо, ви пам'ятаєте. Але, на жаль, тільки одна дівчинка мені показала шкарпетки, які виходять з цієї ж пряжі, що я відправляла, а звіти від інших людей я не отримувала, тому я трошечки засмутилася цим фактом. І я, якщо чесно, збиралася ще замовляти пряжу для того, щоб її десь передати комусь, щоб хтось в'язав шкарпетки військовим. Але оця ситуація, що я, ну, вже давненько, так? Можливо, я навіть не пам'ятаю, не можу згадати, не хочу обманювати, коли це сталося. Мені здається, ще до Нового року, мабуть, відправляла пряжу, а звіт отримала по факту тільки від однієї людини. Тому мене це дуже, дуже засмутило і, ну, не знаю, я почекаю, я не хочу казати, що люди не мають совісті там чи щось іще, якось набирати, я не буду так робити. Поки що я буду ще чекати, ну, може людина щось інше в'яже, може з іншої пряжі в'яже, правильно? Ось, тому поки що я не закуповую нову партію пряжі для того, щоб хтось іще в'язав. На жаль. Начебто все розповіла і показую останню, останню покупочку, і будемо з вами на цьому прощатися, бо мене чекає купа млинців. <laughs> Так, я вам казала, що я мрію про те, щоб мати колекцію керамічних свічників у вигляді будиночка. Ось це свічник. Ось такий у мене новий будинок з'явився. До цього у мене був малесенький сіренький будиночок, може ви пам'ятаєте. Тепер я маю ще от такого великого красеня.
А також в цьому ж магазині я придбала ось такі синтетичні штучні конвалії, але вони виглядають насправді просто чудово, наче справжні. Ну, мабуть, справжніми вони виглядають не тоді, коли так близько тицяєш їх в камеру, але взагалом, коли вони стоять ось так у вазочці, то виглядає дуже класно взагалі. Дуже весняно і гарно. Це я замовляла все в одному магазині. В цьому магазині продається різний декор і посуд в вінтажному здебільшого стилі. Там можна дуже багато чого класного собі придбати, і я вам теж, звичайно, залишу посилання. І моя ідея з тим, щоб поставити таке містечко і поставити туди гірлянду, потихеньку починає втілюватись, бо я вже в цей будиночок, коли він стоїть на полиці, вже поставила гірлянду і поставила поруч ще другий будиночок, поставила туди гірлянду. Якщо в мене є таке відео, то я вставлю вам, як це виглядає, але я дуже-дуже задоволена. Це мені приносить справді радість. Ну і на цьому вже нарешті все. Як нещодавно сказав один лікар, до якого ми ходили на прийом з батьком, ти так сильно багато бубониш, я взагалі не розумію, що ти кажеш. Давай повільніше і по суті. Тому я думаю, я зараз набубоніла 20 хвилин, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Буду дуже сильно чекати ваші коментарі, дуже сумувала за вами. Буду дуже сильно намагатися не пропадати надовго. В'язати я, звичайно, що продовжую, все в цьому плані нормально. Не забувайте, що наш обов'язок підтримувати ЗСУ усіляко, донатимо, це взагалі обов'язково, просто це всі ми зобов'язані робити. І щира подяка, звичайно, нашим військовим. Зараз такі взагалі страшні події, це особливо з приводу Авдіївки, ну, просто капець. Просто капець. Треба триматися і донатити просто дуже завзято. На цьому у мене все. З вами була Марина, канал Добрі іграшки. А, і ще не все. <laughs> Напишіть, чи ви відчули різницю, тому що оце включення тут на столі я роблю з нового телефона. Цікаво, чи змінилася картинка для вас. Дуже буде мені це цікаво побачити. Чи ви відчули якусь різницю. Все, тепер точно все. З вами була Марина, канал Добрі іграшки, і до наступного відео. Бувайте!
Tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.